Друзі, всім привіт! Коротеньке відео про контролер заряду сонячний на 60 А EASUN. Обіцяв показати його внутрішні, що там знаходиться всередині, щоб ви не сумнівалися. Ось його кришечка. Так. Такою баночкою з бубликами підставив, щоб воно не падало. Може, комусь буде цікаво, що ж там таке є. Я не буду, друзі, розказувати там кожну деталь розглядувати. Таку собі общу картинку. Не можу побачити, що там за такі кондері стоять. Там якісь запобіжники, начебто. Така клемна колодка. І більше нічого цікавого. Ось такі там знаходиться. Вдасться показати. Кулер. Наш екранчик, така липучка на ньому для захисту.
Так, друзі, вирішив я його трошки модернізувати. Чому? Тому що я, звісно, не сторонник того, щоб там якісь ще вентилятори до нього прикручувати. Але у мене накрився цей начебто вентилятор. Тобто він перестав працювати зовсім. Тобто він включався десь там, коли навантаження здоров'я, ампераж виростав, він там включався на якійсь отмітці там амперажу, але потім перестав він зовсім. По показники по температурі ростуть, тому що нема охолодження. За 40 і більше, там за 50, але він мовчить. Так, можу замінити його, але в мене такого нема. Тому я буду ставити сюди другий і через одну релюшку потім зніму відео, вам покажу, як це все працює. Це поки що так, скажімо так. Коли знайду, може таки помірю його, закажу, підставлю. Але не факт, що це саме він. Ну, треба перевіряти ще його. Може, він і робочий там. Ну, то так. Всім дякую.